Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейз.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за 80 днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю 20 тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із Паспарту. Філеас Фог із ним також Паспарту.
Фікс, швидко сюди. Так, лорде Мейз, до ваших послуг. Завадь Фогу об'їхати світ за 80 днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За 80 днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з Паспарту. Навколо світу за 80 днів.
Оце так, мсьє! Вже ранок! Світає, сонце сходить, мсьє! Час вирушати в дорогу, якщо ми хочемо об'їхати світ за 80 днів, щоб ви одружилися з Беліндою Мейс, ваш ципок і капелюх. То-то, ледащо, ану вставай!
Не поспішай. Не запрягай коня позаду воза.
Але як же, мсьє, наш кінь стоїть у дворі.
Це прислів'я, Паспарту. Воно означає, що в житті все має своє місце, для всього є порядок. Наприклад, спочатку треба вдягнути штани, а тоді капелюх.
Дуже мудро, мсьє!
Тоді скласти саквояж.
Що нам знадобиться сьогодні? Уся наша подорож на вокзал і опівдні на потяг до Бриндізі.
Але дещо нам треба. По-перше, фотокамеру. Дорогою ми зробимо знімок біля Національного музею, щоб довести лорду Мейзу, що ми були в Римі.
Добре, ось камера. Що ще?
Ось.
Яблуко? От такої! Чудовий запах! Треба його загорнути. Бородач, наша коняка, скаженіє від запаху яблук. Що далі?
Нічого.
Добре, тож їдемо.
Ще ні. Не лізь поперед батька в пекло.
Це нова приказка, мсьє.
Просто, Паспарту, спочатку я почищу зуби.
Перед нами Колізей, містере Фікс. Що далі? Виконуйте те, що написано в телеграмі, містере Фікс. А що пише лорд Мейз, містере Фікс? Прибуваю до Рима, маю план, як затримати Фога. Їдьте в Колізей і накресліть там велике коло. Я зрозумів, містере Фікс. Поїхали. Не розумію, навіщо лорд Мейз наказав мені накреслити коло на піску Колізею.
Фікс! Фікс! Де подівся той йолоп?
Я тут, внизу.
Що? Що ви там робите? Тепер зрозуміло, чому ви не можете затримати Фога. Ви ховаєтеся від нього.
Але вашосте,
Мовчати! Чому Філеас Фог досі продовжує мандрувати довкола світу за графіком?
він надзвичайно передбачливий, щоразу рятується із моїх пасток.
Он як? Та мій план просто ідеальний. Я зроблю так, що Філеас Фог не зможе закінчити свою мандрівку вчасно.
Яким чином, вашосте?
Доки ми говоримо, в готелі, де зупинився Фог, вже почалося втілення першої частини мого геніального задуму.
Містер Філеас Фог! Містер Філеас Фог! Сеньор Філеас Фог!
Я тут. Я Філеас Фог.
Вам посилка, сеньор.
Де вона? Давай.
На дворі, сеньор.
На дворі? На дворі, але чому вона там?
Вона надто велика і не влазить у двері.
Отакої! А що в ній?
Не знаю, але вона дуже велика.
Наче порожня.
Відійдіть! Можливо, це фокуси Фікса. А раптом там тигр, або ведмідь, або лев.
Дурниці. Там немає нічого живого. Хлопче, принеси нам лом. Будь ласка. Важка?
Дуже, дуже, месьє.
Дивися, тут лист. Любий Філеас, це допоможе вам об'їхати світ за 80 днів. Ваша Белінда.
Може, там кінь? Ні-ні, в нас є кінь. Може, слон? Або човен? Або верблюд?
Прошу, сеньор.
Дякую. Ось паспорту. Відкривай. Обережно, не пошкодь вміст.
Що це? Тут тканина.
Спочатку розберемо ящик.
То-то, обережно!
Тепер знімай тканину.
Отакої! Яка гарна карета!
Не просто карета паспорту. Самохідна карета.
Я чув про такі, але ніколи не бачив. Самохідна! Отакої! Зараз поїдемо в музей!
Чекай. А що робити з конем?
Ваша правда, мсьє! Він сумуватиме. Давайте знайдемо йому хазяїна.
Не годиться.
Отакої! Я й забув, що не можна коня запрягати позаду воза. Прив'яжу його отут. Збоку.
Попереду є стайня. Buongiorno, сеньори! Добрий ранок. Я хочу віддати вам мого друга. Скільки хочете за нього, сеньоре? Ні, шановний. Я мав на увазі коня. Скільки хочете за коня? Нічого. Але у мене умова. Продайте його за 2 ліри людині з котелком на голові. Дивна умова. Але я хочу заробити, тож погоджуюся. Добре.
Мсьє, не показуйте йому яблука. Він чує запах за кілометр і зробить усе, щоб дістати їх.
Я це врахую. Чудово. Можемо їхати. Кермуй.
А вона швидко їде?
До 20 кілометрів за годину.
Отакої! Як швидко! Тепер мсьє Фікс нас не наздожене. Здається, ми встигнемо оглянути Рим, мсьє. О, це французька академія, в якій навчають живопису і музиці.
А це сади Боргезе. Прекрасний парк, зоосад і музей.
А це обережно.
Містере Фікс, це Генріх Арбайт Зламайт, видатний інженер. Він побудує механізм, який покладе край мандрівці Фога. Прошу, гер Арбайт Зламайт.
Jawohl, герр лорд. Усі деталі я привезти з Німеччина. То дуже тяжка праця. Якось я їхати через гора і...
Так, ясно. Давайте швидше, в нас обмаль часу.
Я працювати таємно, тож ви не побачите, що я роблю. Зараз починати. Під ота ковдра. Так, шлос сюди. Зюйд туди. До зюйда цвай. До цвая шпонс.
Це палаццо Монтечіторіо. Тут засідає італійський парламент.
А у цьому палаці засідають сенатори. Так, месьє Фог? Схоже, сенатори голосують проти нас.
А це пантеон, побудований за Адріана в другому столітті. Нині це храм, в якому поховано багато королів і знаменитостей.
Шлос тут, зюйд там, шпонс, шлос, робота зроблено.
Покажіть, що воно таке. Досить ламати кумедію! Негайно зніміть ту кляту ряднину.
Це ж самохідна карета.
Саме так.
Зрозуміло. Ви даєте мені карету, щоб я обігнав Фога. Дуже мудро, ваша світлосте. Приємно працювати з розумною людиною. Тепер я можу слідкувати за Фогом постійно. Він не втече.
Заспокойтеся нарешті. Я й не сподівався, що ви збагнете мій план. Таку саму карету Фог вранці отримав нібито від Белінди. А насправді від мене.
У нього є самохідна карета? То навіщо мені ця?
Здається, я навчився кермувати, мсьє.
Доки ти вчився, ми побачили пів Рима.
Але я таки навчився. Тож тепер можу відвести вас до музею.
Не розумію, навіщо мені самохідна карета, якщо у Фога така сама?
Все просто. Ви вкрадете картину з Національного музею і втечете на цій кареті, щоб усі це бачили.
Зрозуміло, коли Фог приїде фотографуватися, усі подумають, що він злодій. Його заарештують.
Саме так.
Але як зробити так, щоб Фог прибув до музею у потрібну нам мить?
Я про все подбав. Фог ще не знає, що йому доведеться заїхати до сувенірної крамниці. Зупини, я зустріну його тут.
Сувенірна крамниця. Он іспанські сходи, Паспарту.
Ми ж не будемо зупинятися, мсьє. Що сталося? Отакої! Невже в нашій кареті щось зламалося?
Спокійно, юначе. Ага, це... Зрозуміло. Будильник продзвонив, щоб ми знайшли записку.
Яку записку? Що там?
Підпис Белінда. Тут написано: «Любий Філеасе, купіть мені срібну статуетку в крамниці сувенірів».
Отакої! Саме під'їжджаємо до крамниці сувенірів.
У нас обмаль часу.
Я збігаю швиденько, куплю ту статуетку.
Добре, не барися.
Мсьє, мені потрібна срібна статуетка.
Схоже, ви шукаєте подарунок для дами, юначе. Може, оцю?
Дивно, здається, я його десь бачив. Ні-ні, потрібна більша і гарніша. Ця, беру її.
Я не можу його відпустити, Фікс ще в музеї. Ні-ні, юначе. Вам треба щось значно краще.
Вибачте, ця занадто важка.
Зрозуміло. Може, оцю? Її можна вдягнути на бал маскарад.
Зніміть її! На поміч! Поможіть!
Схоже, я виграв час. Тримайте, юначе. Ця статуетка точно для вас. Все йде за планом. Саме зараз Фікс має поцупити картину.
Он вона, містере Фікс. Я знаю, містере Фікс, але скільки охоронців? Доведеться їх позбутися, містере Фікс. У вас є план, містере Фікс? Чи є в мене план? Чи маю я план? А вже ж! Увага! Перед музеєм стоїть самохідна карета! Єдина в Римі! Сьоме чудо світу! Швидкість до 20 кілометрів за годину! Ідіть і погляньте!
Мамма мія! Самохідна карета!
Без коня? У Римі?
Маю побачити.
Єдина у Римі!
Чудово, містере Фікс. Треба віднести картину в карету. Обережно, містере Фікс. Тепер уся охорона там. Охорона? Десяток охоронців біля вашої карети. Треба повернути їх. Але як, містере Фікс? А ось як, містере Фікс. Вартові, вартові! Вкрадено картину! Хутчіш! Злодій тікає на самохідній кареті, на єдиній у Римі.
Тримай злодія у самохідній кареті! Він тікає!
Блискуча робота, містере Фікс. Тепер треба сховати цю карету, щоб карета Фога стала єдиною у Римі. Усе, що нам треба, знайти і запрягти коня в цю карету, містере Фікс. Тож треба знайти конюшню. Послухайте, моя карета зламалася, тож хочу орендувати у вас коня.
У мене є гарний кінь для вас.
Скільки?
Ви, сеньор, який носить котелок, тож кінь за 2 ліри.
У мене щасливий капелюх. Запрягайте.
Он Національний музей, мсьє! Цікаво, чому там стільки жандармів?
Не зважай. Маю зробити фото на головних сходах, щоб довести лорду Мейзу, що я був у Римі.
Дивіться, самохідна карета! Злодій повернувся на місце злочину. Цього разу він не втече.
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Ви замаскували карету? Розумно.
Ми обдуримо усіх жандармів, вашосте. Коня узяв на дурняка.
Можна швидше? Маю купу справ у Англії.
Ні, сер, це максимальна швидкість.
То прив'яжи коня ззаду і заведи машину. От шкапа!
Не варто запрягати коня позаду карети. Матуся казала не запрягати коня позаду воза.
До чого тут матуся, холопе? Виконуй, що наказують.
Так, вашосте, виконую.
Іменем Рима вас заарештовано! У чому нас звинувачують? У крадіжці! Ви поцупили картину з Національного музею. Але, як бачите, у нас її немає. Де докази? Ви самі знаєте, злодій утік на цій кареті, сеньор. А якщо в Римі є інша така карета? Дурниці. Послухайте, якщо ви знайдете ту другу карету, я тієї ж миті відпущу вас. Згода? Дай яблуко Паспарту. Почекаємо, доки запах розповсюдиться.
Що відбувається? Чому ми зупинилися?
Не знаю, вашосте.
Ми їдемо назад! Клята шкапа!
Ось маєте. Друга карета без коня, а он і вкрадена картина.
Цей кінь просто дуріє від яблук.
На наше щастя. Час їхати на потяг.
Чекайте, чому це сталося?
Можу підказати, мсьє Фікс. Може, забули? Ніколи не запрягай коня позаду воза.
Треба було слухати мамцю.
Молодець, Паспарту. Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом.ком у 2015 році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, unless Fogg nixes Fix's tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in 80 days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!